Сьогодні від представництва дитячого фонду ЮНІСЕФ Центр медицини катастроф отримує 204 набори для екстреної невідкладної медичної допомоги на суму майже 8 мільйонів гривень. Набори містять необхідні лікарські засоби, матеріали. Ця допомога дуже важлива. Ми вдячні фонду ЮНІСЕФ за таку підтримку, всебічну увагу у такі важкі для нас часи.
Ми хочемо подякувати обласному департаменту за співпрацю, безпосередньо зам губернатора Олені. Також ми хочемо подякувати безпосередньо людям, котрі отримали ці медичні набори, і ми дуже сподіваємося, що це допоможе в їхній щоденній праці.
З тим, що вже є в цих кейсах, ми можемо працювати з великим кількістю постраждалих і навіть надавати вже на місці серцево-легеневу реанімацію. Я дуже дякую представникам за допомогу.